Доброго ранку, діти! Пропоную вам розглянути плакат з фруктами і відгадати про них загадки. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Що це, діти, як ви гадаєте? А це яблуко. Ось таке гарне, смачне. Цей фрукт на смак добрий і на лампочку схожий. Жовта лампочка висить, з'їсти нам себе велить. Діти, як гадаєте, що це? Так, це груша. Гарненька і смачна. З вигляду він, як рудий м'яч, тільки от не летить вскач. У ньому є корисні вітаміни. Це стиглий апельсин. Апельсин дуже смачний, багато в ньому вітамін і він дуже-дуже корисний. Цього фрукту по шматочку в чай додаю для смаку. Запашистий та кисленький, наче сонечка жовтенький. Що це? Так, дітки, це лимон. А ви знаєте, що лимон захищає нас від простудних захворювань? Так, давайте, дітки, давайте пригадаємо, а де ж фрукти ростуть? А фрукти в нас ростуть на дереві. Ось, давайте скажемо груша як? Велика груша, а маленька як? Грушка, так. Велике у нас яблуко, а маленьке яблучко. Великий апельсин, а маленький апельсинчик. Великий у нас лимон, а маленький лимончик. Молодці, діти! Дякую за увагу!